Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити таке коротеньке невеличке відео, де я вам покажу, як у моєго самки флоридського рака потрошки відростають кінцівки, які її відірвали її собраття. Вони там вже потрошечки є невеличкі. Пройшов з того відео примерно плюс-мінус місяць.
Ось так зараз виглядають ці кінцівки. Як бачимо, вони такі маленькі-маленькі. І навіть зараз на цих кінцівках є вже такі, майже, можна сказати, такі міні-клешеньки. Ну, чому не міні? В принципі, та є міні-клешеньки, які потрошки-потрошки в неї регенерують, і через деякий час вона буде такою повноцінно цілою самкою флоридського рака, яка піде дуже гарно в розмноження. Зараз вона стала більш активнішою і почала дуже активно вже їсти. Крайне набагато активніше, ніж пару неділь тому назад. Ну, як бачите, врешті-решт, все ж таки поки що дуже-дуже складно пересуватися, але вона теж тримається за життя і хоче жити. І через деякий час її терпіння та моє терпіння перейде в те, що вона повністю регенерує, буде повноцінною раком.
Ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі під цим відео. Друзі, будь ласка, напишіть повноцінні коментарі у виді питання про раків. Буду залюбки я на них відповідати майже на кожне відео таке питання. Я зроблю таке відео-відповідь. Будь ласка, друзі, чекаю від вас питання повноцінні під цим відео про раків та також під іншими відео про раків. А сьогодні все, пока-пока.